Доброго дня! Мене звати Степан Гуменяк, я є юристом компанії Nexia D K Право і податки. Сьогодні хочу поділитись із вами інформацією щодо договору про нерозголошення Ен Ді Ей та договору про утримання від вчинення конкурентних дій Ен Сі Ей в правовому режимі Дія Сіті. Сучасне ведення ай ті-бізнесу передбачає постійний обмін інформацією як між контрагентами, так і між компанією та її співробітниками. І звичайно, що найцінніша інформація має мати статус конфіденційної та вимагає особливого поводження. Закон України про розвиток цифрової економіки в Україні, тобто закон про Дія Сіті, передбачив можливість укладення договору про нерозголошення конфіденційної інформації Ен Ді Ей. Компанія Резидент Дія Сіті може укласти Ен Ді Ей із працівником, гіг-спеціалістом, ФОПом, а також третьою особою на безоплатній основі та передбачити виплату компенсацій у разі його порушення. Істотними умовами Ен Ді Ей є строк зобов'язання на розголошення, а також що саме у вашій компанії є комерційною таємницею та конфіденційною інформацією. Це дієва форма захисту вашої компанії від недобросовісних дій та розголошення, а в разі порушення такого договору ви зможете притягнути винну особу до відповідальності. Також ви можете укласти договір про утримання від вчинення конкурентних дій Ен Сі Ей із фахівцем резидента Дія Сіті. Істотними умовами Ен Сі Ей є строк зобов'язання. Він не повинен бути більшим, ніж дванадцять місяців після припинення співпраці із фахівцем. Також відплатність. Йдеться про компенсацію фахівцю за утримання від вчинення конкурентних дій. Розмір такої компенсації законом не встановлено, тобто розмір такої компенсації встановлюється на розсуд сторін. Також територія дії цього договору і, звісно, чіткий вичерпний перелік діяльності, яка вважається конкурентною. Укладення такого договору не є обов'язковим, тобто ви самостійно вирішуєте, з ким укладати такий договір. Законом про Дія Сіті встановлено гарантію вільного волевиявлення при укладенні Ен Сі Ей. Відмова від укладення цього договору не може бути підставою для припинення трудових відносин чи гіг-контракту. Ен Сі Ей – це дієвий механізм захисту вашої компанії від недобросовісної конкуренції, коли колишній працівник намагається переманити вашого співробітника чи вашого клієнта. Якщо вам потрібна юридична допомога щодо перегляду, зміни чи розробки Ен Ді Ей та Ен Сі Ей, звертайтесь до нас. Всім гарного дня!